Протягом всієї історії людство досить часто задавало собі питання: а чи є хтось, хто над нами? Чи є той, хто створив усіх нас? Звідки взялась людина? Для чого ця людина з'явилась тут на землі? Куди вона прямує далі і що їй робити? Якщо ми подивимося на історію того, як відповідали на це питання, ми можемо знайти досить різноманітні відповіді. Ну, наприклад, дехто заявляє те, що світ створений шляхом еволюції. Ми знаємо те, що ніколи нічого не існувало і раптом все появилось із нічого. Або, наприклад, дехто відповідає те, що все ж таки існує якийсь божественний, великий розум, який має силу для того, щоб творити світи. І не тільки світи, але також і людей, які у ньому. Але так як Бог досягнув своїх цілей, тому він просто десь далеко від нас, і йому немає ніякого діла до людей. Живіть собі, як хочете. Або, наприклад, дехто говорить про те, що людство виникло шляхом якихось невдалих експериментів інопланетян, які пролітали мимо нашої планети і вирішили скинути невдалі зразки на цю землю. З часом вони пролітають біля цієї землі і дивляться, що ж в результаті вийшло, і з жахом тікають подалі від нашої землі. Але як же ж відповідає християнство на ці питання? Чи є якийсь Бог, чи вища сила? Звідки ми взялись на цій планеті? Для чого ми тут живемо? І що нас чекає у майбутньому? Сьогодні ми з вами відкриємо текст Священного Писання і подивимося на те, як апостол Павло відповідає на ці всі питання. І давайте ми зазирнемо на Дії святих апостолів, 17 розділ, і ми з вами почнемо читати з 15 вірша. Дії святих апостолів, 17 розділ з 15 вірша. Ті, хто супроводжував Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ для Сили й Тимофія, аби ті якомога швидше прийшли до нього, відбули. Як Павло очікував їх у Афінах, дух його обурювався в ньому, коли бачив, що місто переповнене ідолами. Він проводив бесіди з юдеями та з побожними в синагозі, щодня на майдані із зустрічними. Деякі з філософів епікурейців і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що ж то хоче сказати цей балакун? А інші, здається, він проповідник чужих богів, оскільки він благовістив їм про Ісуса та Воскресіння.
Взявши, вони повели його в Ареопаг, кажучи: «Не можемо зрозуміти, що це за нова наука, яку ти проповідуєш, бо вкладаєш щось чуже до наших вух. Отже, хочемо знати, що б це могло бути». Всі мешканці Афін та захожі чужинці нічим іншим не займалися, але лише говорили або слухали щось нове. Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи й оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано невідомому Богові. Отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання й усе. Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, давши доказ всім, воскресивши його із мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: «Про це послухаємо тебе іншого разу». Тому Павло вийшов з-поміж них, а деякі, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонісій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші із ними. Отже, ми бачимо з вами історію, яку описав Лука в своїй книзі «Дії святих апостолів». І ми бачимо те, що апостол Павло, подорожуючи країнами Європи з євангелізаційною програмою, завітав у місто Афін. Досить часто він виходив на майдани і спілкувався із прохожими людьми. Також він заходив до синагог, проповідуючи Слово Боже. Як ми знаємо, в Афінах було дуже багато храмів, і там були поклоніння, як ми читаємо, різним богам.
Так ось, коли спілкуючись на вулицях, він зустрічав також і філософів. Філософи того часу відповідали на питання, звідки ми, для чого ми тут живемо і куди ми прямуємо, як людство. Тому їм було досить цікаво почути нову версію існування світу. Вони запрошують апостола Павла до Ареопагу і говорять: ну що ж, давай ми тебе вислухаємо. І ось сьогодні ми звернемо якраз увагу на конкретно його проповідь, коли він стоїть перед великою кількістю людей по центру Ареопагу і проповідує їм про істинного Бога. Ми з вами побачимо те, яким є наш Бог, для чого він створив людину, що він наказує і також, що нас чекає у майбутньому. Отже, перше, на що ми з вами подивимося, це яким є Бог. Зверніть увагу, будь ласка, на 24-й вірш 17 розділу. Апостол Павло говорить наступне. Бог, який створив світ і все, що в ньому. Апостол Павло показує, що Бог є творцем всього світу. І він створив не тільки одну пусту планету, просто як планета пустенька така собі, але і все, що знаходиться на цій планеті. Але чому саме на такий атрибут Бога звертає увагу апостол Павло? Знову ж таки, зверніть увагу на аудиторію. Перед апостолом знаходились дві популярні на той час групи філософів. Це, як ми читали з вами, епікурейці та стоїки. От саме епікурейці вірили в те, що світ виникнув через випадкове зіткнення атомів. Ну, наприклад, космос наповнюють маленькі частинки атоми, ці атоми між собою з'єднуються, і коли вони стикаються, утворюється світ, утворюються планети. Ті речі, які ми з вами бачимо навколо нас, інші планети, інші зорі, ліса і так далі, усе це є результатом різноманітних випадкових спроб і помилок, в результаті яких вижили більш ефективні і успішні зразки. Вам ніщо це не нагадує? Звісно, я думаю, що ви побачили це усім відома теорія еволюції, яку популяризував, до речі, Дарвін. Скоріше за все, ви чули те, що виникла земля, на поверхні якої був собі такий бульйон. Мільярди років цей бульйон собі булькотів, булькотів, і раптом там в цьому бульйоні виникає білочок, білок. І з цього білка розмножується усе живе, що ми зараз бачимо.
Пішов розвиток із цієї молекули. Таким чином ми дійшли до мавп, а з мавпи виникла людина. Так, уже в першому столітті існували такі погляди на створення світу. Можливо, ви запитаєте, слухай, а як стосовно богів? Ми ж знаємо, що в Греції є великий пантеон богів, боги Олімпу, Зевс, Посейдон, Гермес, Афродіта і так далі. Так, боги також з'явилися із землі, вони еволюціонували. Просто вони це робили набагато швидше і набагато якісніше, і набагато краще. Але апостол Павло проповідує зовсім не таку історію виникнення світу. Він говорить, що існує Бог, який створив світ. І він не тільки запустив механізм та відійшов від справ, ніби очікує, а у що далі перетвориться планета. Як ми бачимо по тексту, Бог створив світ і все, що на ньому. Тобто сонце, місяць, зорі, рослини, тварини, різні фізичні закони, які ми з вами бачимо. Це все створено Богом. Крім цього, ми бачимо в 26-му вірші, що написано «створив від одного весь рід людський». Він не тільки створив просто планету і населив її чимось, але крім цього, людина також являється результатом його діяльності. Людина також безпосередньо створена Богом. Людина не є результатом якоїсь еволюції. Це не випадковості, які привели до мавп, а від мавп до людей. Крім цього, що Бог являється творцем усього, цей Бог є також і незалежним Богом. Йому нічого не потрібно для власного існування. Погляньте, будь ласка, на 25-й вірш. Там написано: «Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання й усе». Якщо ви думаєте, що Бог Біблії залежить від нашого існування, то ви насправді дуже помиляєтесь. Він не потребує їжі, він не потребує води, він не потребує якогось приміщення для свого проживання. Йому не потрібен якийсь потужний апарат, який би підтримував його існування. Наш істинний Бог – це могутній, незалежний творець усього видимого і невидимого, починаючи від найменшого атома і закінчуючи величезними галактиками неймовірних масштабів та красоти. Отже, апостол Павло говорить про те, яким є наш Бог. Це Бог-творець і Бог, який незалежний від усього. Але все ж таки, як ми вже з вами побачили, Він створив людину. І яка ж ціль створення людини? І отже, друге, що ми з вами побачимо, це те, для чого була створена людина. От оці епікурейці, про які ми з вами згадували раніше, вони вірили, що створення світу насправді не має ніякої мети. Якщо атоми просто хаотично рухались, вони вдарялись, утворювали світи, таким чином утворювалися тварини, рослини, людини, то, по суті діла, немає ніякої мети в існуванні людства. Тому вони знаходили свою ціль в задоволенні власного «я». Вони говорили, ну, якщо немає вищої сили, яка би створила нас, то, по суті діла, ми живемо самі для себе. Тому ми будемо шукати задоволення в своєму житті. Якщо немає Бога, від якого залежить життя, тоді ціль не в Бозі, а в людині. Розуміючи це, апостол Павло говорить в 26 і 27 вірші. Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. Щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. Отже, ми бачимо, що одна із цілей створення полягає в тому, щоб заселити землю і панувати над нею. Це є своєрідне посилання на створення світу. Наприклад, ми можемо подивитися на книгу «Буття», перший розділ, і в 28 вірші написано, коли Бог створив Адама і Єву, Він говорить їх. Бог поблагословив їх і сказав: «Плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». Іншими словами, Бог створив людину для того, щоб вона використовувала планету для власного проживання. Тобто добувала ресурси, вирощувала на землі овочі, фрукти. І хтось може подумати, прекрасно, ми якраз виконуємо цю ціль Бога. Ми точно це робимо, все, ми попали. Але апостол Павло робить важливе доповнення. Подивіться далі по тексту. Написано: щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. Бог створив людину не тільки для того, щоб вона заселила землю, не тільки для того, щоб вона панувала над землею і оволодівала землею, але в процесі цього життя людина повинна шукати Бога.
Це той Бог, який не віддалився після створення світу. Він ніби не знаходиться далеко і просто спостерігає за людьми. Він близький до людей. Він підтримує людей. Він підтримує існування усього Всесвіту своїм могутнім словом. Тому людина повинна направляти свій погляд на Бога, адже вона створена для того, щоб все більше і більше дізнаватися, кому завдячує життям. Просто спробуйте пригадати Едемський сад, коли Адам і Єва ще не відійшли від Бога. Вони мали близькі відносини із своїм Творцем. Бог часто з'являвся до них і спілкуванням з ними. І таким чином вони пізнавали його не тільки як Творця, розглядаючи усе творіння, але вони його пізнавали як особистість. В четвер практично всю Україну сколихнула новина від Монобанку. Адже Монобанк проводив акцію пошуків лимону у своєму додатку. Я думаю, ті, хто зараз володіють Ощадбанком, можливо, не сильно зрозуміють, але я постараюся пояснити. Справа в тому, що цей банк вирішив в своєму додатку провести акцію. Якщо ви знайдете 10 лимонів, ви розігруєте айфони. Якщо ви знаходите 50 лимонів, ви стаєте учасником розіграшу 1 мільйона гривень. Як ми знаємо, через декілька годин цей монобанк впав, так би мовити, і досить довгий час не функціонував, тому що всі кинулись шукати лимони. Практично вся Україна об'єдналася для того, щоб знайти тих 50 лимонів. Як ми бачимо, в соціальних мережах почали появлятися інформація: лимон там, лимон сям, лимон там, а пошукайте там. Всі були зосереджені навколо цих лимонів. Всі хотіли знайти лимони. Багатьом це, звичайно, вдалося. Але чи з такою ж інтенсивністю ми шукаємо Бога? Чи докладаємо ми зусилля для того, щоб пізнавати Бога? Чи докладаємо ми зусилля для того, щоб справді пізнати, хто це такий, хто створив нас? Тому що ціль людини – це пізнання Бога, це пошук Бога і дізнавання Його як особистості. Задайте собі декілька питань. Чи є у вашому житті бажання шукати Бога? Чи пізнаєте ви Бога, який створив вас?
Чи ставите ви собі за ціль шукати відносини із тим, хто насправді близько до вас, хто насправді підтримує ваше життя, від кого насправді ви залежите? І якщо цього немає у вашому житті, тоді наступні слова апостола Павла звучать до вас. Ми бачимо повеління Бога в наступних віршах. Подивіться на 30-й вірш. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись. До кожної людини звучить повеління. Покайтеся. Якщо ви живете для свого задоволення, якщо ви концентруєтесь на власних бажаннях, якщо ви думаєте, що все крутиться навколо людини, то дуже помиляєтесь. Як було сказано раніше, Бог створив людину із ціллю, щоб вона пізнавала Його. Для того, щоб шукати Його присутності. Якщо цього немає в вашому житті, ви повернули не туди. Тому вам необхідне покаяння. Ви повинні покаятись, тому що пішли проти Бога, проти Його волі. Покаяння – це тоді, коли ви визнаєте, що жили неправильними цілями. Це тоді, коли ви визнаєте, що жили неправильними бажаннями, неправильними мотивами. Покаяння – це тоді, коли ви міняєте спосіб свого життя, який направлений на Бога. Хтось може сказати, а чому Бог наказує мені покаятись? Насправді я не люблю, коли мені хтось наказує. Чи має право взагалі Бог щось наказувати мені? Звісно, якщо Бог є творцем, який контролює життя, який підтримує його, то він має право давати повеління. Його статус дозволяє йому це робити. Наприклад, подумайте над місцем вашої роботи, або якщо немає у вас роботи, то ви, можливо, мали її колись. Хіба начальник чи директор не має права наказувати вам? Хіба він не має права віддавати вам повеління? Уявіть собі, якби ви на роботі не виконали те, що він вам наказав. Наслідки можуть бути серйозними. Так, певний період часу, все ж таки можна потерпіти такого зухвалого працівника. Але я думаю, що це взагалі було б не дуже довго. Тому Бог, який створив усе, дивлячись на те, що людина не хоче пізнавати Бога, все ж таки наказує покаятись. Оскільки він чекає і не зважає от на оцей час незнання Бога, це означає те, що він проявляє до вас милість, те, що він вас терпить.
І чекає, поки ви підкоритесь цьому повелінню. Можливо, хтось скаже: слухай, а яка взагалі причина цього повеління? Що буде, якщо я не виконаю? Апостол Павло відповідає і на це питання. Четверте, на що ми з вами подивимося, це на причину ось оцього повеління. Ми бачимо в тексті написано наступне, в 31 вірші. Тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, давши доказ всім, воскресивши його із мертвих. Отже, ви повинні покаятись, тому що Бог буде судити світ. Інша група людей, про яку ми з вами не згадували, це були послідовники стоїцизму. Ці люди вірили в те, що після смерті душа людини переходить у блаженний стан. Вона знаходиться там певний період часу, і потім відбувається всесвітня пожежа. Все спалюється, і потім та сама душа повертається у нове тіло. Такі цикли переродження повторюються безкінечно. Просто безкінечно. Людина живе, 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 помирає, потім вона потрапляє у стан блаженства, потім вселенна повністю знищується, наново створюється, і знову ось іде такий цикл. Тобто ніякого суду в кінці не існує. Але ми з вами бачимо те, що Бог Біблії – це Бог, який буде судити світ. Це буде суд справедливого Бога, і це буде справедливий суд. Цей Бог не буде приймати ніяких поблажок. Його не можна буде підкупити, дати взятку, хабар, чи якось задобрити, підійти, принести подарунки і сказати: ну, візьми те, що у мене є, тому, будь ласка, не суди мене справедливо. Ми бачимо те, що цей суд буде відбуватися через Ісуса Христа. Бог Отець призначив свого Сина, щоб судити весь світ, і ніхто не сховається від Його обличчя. Так, це той самий Ісус, який не пожалів самого себе і прийшов на цю землю для того, щоб померти на хресті за гріхи людей. Це той самий Ісус, через якого ми маємо доступ до Отця.
Можливо, хтось задасть питання і скаже: слухай, а є докази того, що справді цей суд відбудеться? І я, наприклад, у це не дуже вірю. Бог дає доказ того, що Він справді здійснить цей суд. Бог доказав, що зробить це, воскресивши Ісуса Христа. Через це ми з вами читаємо: давши доказ всім, воскресивши Його із мертвих. Хтось каже, ну і що взагалі з того? Яка взагалі суть цього аргументу? Суть цього доказу полягає в наступному. Якщо Бог воскресив Христа, то Він має силу воскресити і вас після смерті. Ви обов'язково станете в Його присутності. Подивіться на Христа. Він той, хто встав із мертвих. Бог воскресив Його. Тому Він і воскресить вас. Він зробить це із зі всіма людьми. Бог ніби говорить, не вірите? Погляньте на Христа. Я воскресив Його, і ви також воскреснете. Якщо ви зараз не схилитесь перед Ним як Спасителем, то в майбутньому, після власного Воскресіння, ви схилитесь перед Ним як перед суддею. Той самий апостол Павло в посланні до Филип'ян говорить наступне, другий розділ з 9 по 11 вірш. Тому Бог надзвичайно звеличив Його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, щоб перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Отже, сьогодні ми з вами подивилися на те, яким є наш Бог. Він являється Творцем і незалежним Богом. Ми з вами також подивилися, яка ціль створення людини. Для того, щоб людина шукала і пізнавала Бога, живучи на цьому землі. Ми бачимо повеління Бога, який говорить: кайтеся, люди, тому що буде попереду великий суд. Давайте ми попробуємо коротко підсумувати те, що було сказано сьогодні. Існує Бог, який створив світ та нас, для того, щоб ми шукали Бога. По причині гріха Бог наказує усім покаятись, тому що в майбутньому буде справедливий суд через воскреслого Ісуса Христа. На кінець я хочу зачитати, чим же ж закінчилась історія. І ми з вами прочитували вже цей уривок. Ми бачимо те, як відреагували на слова апостола Павла філософи.
Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них, а деякі, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонісій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші із ними. Тому що зробите ви? Будете сміятися із цих слів? Або прийдете послухати ще щось цікаве, або все ж таки повірите. Амінь. Давайте помолимося. Наш Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти своєю силою створив нас. Ми залежні від Тебе. Ти незалежний від нас. Ти створив нас для того, щоб ми пізнавали Тебе, для того, щоб ми мали відносини з Тобою. Ти створив нас для того, щоб ми були разом з Тобою. Але, на превеликий жаль, кожен із нас являється грішником. Хтось відкликається на твій заклик покаяння, а хтось ні. Ми дякуємо Тобі за те, що в певний період часу Ти спас нас через Ісуса Христа. І тому просимо, Ти дій через це слово в серцях інших людей для того, щоб вони повірили Твоєму Слову, для того, щоб вони повірили в Твого Сина Ісуса Христа, для того, щоб покаялись перед Тобою. Тому що ми знаємо, попереду буде справедливий суд, і тоді вже не буде виходу. Ми славимо Тебе за те, що Ти любиш нас, і все ж таки Ти проявляєш до нас свою благодать і милість. Ти терпиш нас і любиш нас, підкріпляючи нас. Ми славимо Тебе, наш Боже. Амінь.